Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І сьогодні я також хочу поговорити про один епізод з книги відвертих розповідей мандрівника, який теж пов'язано зі сном. Як мені думається, ця історія і цікавою, і повчальною, і тому почнемо спочатку. От мандрівник, наш головний герой, на Благовіщення іде у церкву, щоб причаститися. До речі, я спеціально не підганяв до цієї дати, але це відео я записую 7 квітня, що за православним календарем відповідає святові Благовіщення. Якось так сталося. А в ті часи, повертаємося, церква була далекою, 30 верст, погода погана, дощ, сніг, холод. До того ж, проходячи через річку, він впав у воду, тому що лід тріснув і проломився. І на наступний день він відчуває, що встати на ноги не може. Церковний служка виганяє його з сторожки, ну, по-нашому кажучи, з каптерки, каже, ти ще помреш, возися тепер з тобою. Він виповзає на руках, лежить безпорадний, і тут до нього підходить чоловік і обіцяє його вилікувати, тому що з ним самим було те саме. А за плату, так би мовити, просить навчити його сина грамоти і писати, тому що довідається, що він чоловік грамотний. Процес лікування, детально описаний в книзі, виглядає достатньо специфічний. Отож, той чоловік збирає ціле відро кісток померлих тварин або птахів, складає їх у відро, обкладає дровами і цілий день випалює і збирає специфічну рідину. Вона описується в книжці як така собі масна речовина з запахом м'яса темно-червоного кольору. Називається вона кістковий дьоготь. Що воно таке і чи можна так його одержати, я сказати точно не можу, але наш герой починає мазати цією рідиною ноги, і через кілька днів це проходить. Чи це є все проходить, він стає здоровим, чи це є літературна фантазія, чи справді це відбувалося, ще раз повторюю, сказати не можу, документальних свідчень цьому нема, але повіримо на слово, тим більше, що головний герой вбачає в цьому, що з ним сталося, прообраз Воскресіння, коли мертве дає силу живому. І вилікувавшись, він починає вчити хлопчика. Хлопчик працює прислуговує, скажімо так, чоловікові, якого в книзі названо управителем, і той з подивом помічає, що хлопець вміє писати. І йому стає цікаво поспілкуватися з тим чоловіком, який його навчив, він приходить до нього. А мандрівник в той час читає, як у будь-яку вільну хвилину, Добротолюбія. Цікаво, що цей управитель, будемо так його називати, знайомий з цією книжкою. Він каже, так, коли я жив у Вільно, мій ксьондз про неї розповідав. Отже, мабуть, він є з поляків, висланих за участь у польському повстанні у Сибір. Але ж той самий ксьондз казав, що ця книга є переповіданням вигадок, які написали грецькі ченці, і прийняли їх від, як він сам каже, індійських та бухарських монахів, які роблять різні штуки, щось там бурмочуть чи по-іншому викликають у себе різноманітні почуття, деколи дуже незвичні, і вважають, що це є проявами Бога. А з такими вправами легко зійти з розуму, тому цього робити не треба, краще просто, прокинувшись, помолитися молитвою «Отче наш», як вчив Христос, і цього буде достатньо. До речі, тут ми бачимо різні підходи у православному та католицькому віровченні, хоча за своєю догматикою ці напрямки майже тотожні, але певна різниця щодо духовного життя і саме практики духовного життя все ж таки є. От католицизм, він більшу увагу придає зовнішнім справам, а православ'я внутрішнім і обіцяє, скажімо так, набагато більше, тобто реальне поєднання з Богом ще у земному житті. Наскільки я це розумію, може люди, релігієзнавець дасть більш чітку довідку. І можна також сказати, що якщо те, що пропонує православна аскетика, вірніше, її базові принципи, основні принципи, ми зможемо використовувати не тільки в монастирі, а для мирян в їх мирському, звичайному соціальному житті, то це було б і практично, і корисно, я так думаю. А щодо бухарських чи індійських монахів, очевидно, тут мається на увазі йоги і суфії. І справді, не можна не помітити, про це я казав у попередньому відео, що молитва Ісусова чимось подібна і навіть має багато аналогій з медитаціями.
Наприклад, з трансцендентальною медитацією, якою я був такий період багато років тому, коли я цим захоплювався. Ну і зараз книгу, про яку я розказую, я знайшов на сайті, так би мовити, езотерично, окультно, нью-ейджівської спрямованості. Щось там про розширення свідомості і таке інше. Хоча уривки з неї я читав і раніше, а тут мав можливість прослухати її повністю і, сподіваюся, з користю для себе. Хоча загальний напрямок духовний цього сайту я тепер вже не хвалюю і заперечую. Колись це мене захоплювало. І порівнявши свій, так би мовити, медитативний досвід, можу сказати, що Ісусова молитва має ряд переваг. Так, трансцендентальною медитацією рекомендують або вказують займатися 2 рази на день по 15 хвилин, наскільки я пам'ятаю, і за це обіцяється всякі блага, наприклад, підвищення здоров'я, зменшення стресу, успішність, креативність і таке інше. А Ісусова молитва нічого такого не обіцяє, ніякої, кажучи словами Остапа Бендера, матеріалізації духів та роздачі слонів, але її можна поєднувати з будь-якими буденними справами, і під час цього відбувається суттєва нормалізація психіки. Як відмічав вже раніше, внутрішні діалоги зникають, стаєш спокійніше, зосередженіше, робиш менше помилок, що загалом не так вже й погано і дуже корисно в практичному сенсі. І так само цей чоловік, мандрівник, говорить управителеві, своєму співрозмовникові: ви, батюшка, таке не говоріть, тому що ця книга була написана святими людьми, котрих і ваша церква шанує, а Те, що ви кажете про індійських та бухарських монахів, то це саме вони перейняли деякі прийоми безперервної молитви, але багато що переплутали. І після цього мандрівник часто заходить в гості до управителя, читає йому уривки з добротолюбія, і одного разу стається такий трагічний випадок. Дружина управителя їсть рибу і давиться рибною кісточкою, яка застряває у неї в горлі. Шия спухає, лікар допомогти не може, і у наступну ніч, зараз переходимо до сну, мандрівникові з'являється його старець і говорить йому таке: от тебе ж вилікували, так чому ти не хочеш допомогти ближньому? Мандрівник говорить: ну як же я допоможу, якщо не знаю як? І тоді старець дає чітку інструкцію, або можемо сказати сучасною мовою рецепт. Каже, ти напої цю жінку, знову ж не знаю точно про що йдеться, деревним маслом. Так це називається в книжці. Вона все життя відчувала до нього відразу, її від того вирве, і кісточка вийде разом з блювотинням, а масло змаже рану, і вона швидко загоюється. Так як ніяких інших заходів немає, щоб рятувати жінку, вони з управителем роблять саме це. Силою заставляють жінку випити рюмочку цього масла. У неї починається блювота, як казав старець, кісточка звільняється від кісточки, і на другий день вона вже є здоровою. Отже, в такому сні Мандрівник отримує відомості, знання, як допомогти жінці, що, безперечно, є цікавим і дуже для нас привабливим. Тобто часто ми зустрічаємося з проблемою, яку вирішити не можемо, і спосіб її вирішення, якби хтось нам підказав, що в даному випадку слід зробити, то ми були б йому дуже вдячні. І от підказки такого роду ми можемо отримати у вісні. У духовній літературі такі сни називаються тонким сном, і вони нічого не мають спільного з тим, що описує, часто згадується в езотеричній літературі, тобто це називається і мандрівкою, виходом в астрал або усвідомленим сновидінням. Такі дії, я думаю, тільки створюють ілюзію духовного розвитку, але практичний їх результат, мені здається, є мінімальний. Але Бог, якщо хоче нам дати важливу для нас інформацію, то він робить це прямо. Не подібно до того, як начальник, який нам дає якийсь наказ, не буде говорити загадками, натяками, а правильно скаже, дасть нам чітке завдання, щоб ми все правильно виконали і нічого не переплутали. І тому можна сказати, зробити такий висновок, що якщо людина, прокинувшись, схвильована сном, який вона бачила вночі, не може його зрозуміти, то краще їй просто про це забути. І сприймати його, як кажуть фізіологи, як небувалу комбінацію бувалих вражень і жодного містичного чи таємничого значення йому не надавати. А якщо ж це був кошмар, то просто усміхнутися і сказати, яке щастя, що це тільки сон, а не бачити в ньому передбачення якихось майбутніх нещасть. Але поряд з тим, У снах часто в яскравій, хвилюючій нам формі подаються рішення, відповіді, скажімо так, на ті питання, які нас хвилюють. От про сни такого роду ми поговоримо у наступному відео. А зараз прощаюся з вами до наступних зустрічей.